Тобто я був частним підприємцем.
Положил плитку, стал мастером по внутренним отделочным работам.
Продавцем був.
Комбат сказав дуже гарну фразу: "Я не можу давати задачі своїм людям, які сам не можу виконати". На Херсонському напрямку ми з травня 22-го року відбиваємо натиск російської армії, а саме у нас артилерійські позиції. Ми вражаємо ворожу піхоту на островах, на тому березі. Це також ми вражаємо танки, ОВТ противника та місця, де противник проживає. Ми працюємо по ворожому берегу, по позиціям росіян, як я вже казав, на тому березі та на островах.
Тобто візуально навіть ви можете їх бачити зі своїх позицій?
Ми їх не бачимо зі своїх позицій, ми їх тільки бачимо, коли працюємо за допомогою дронів. Тобто дрони нас коригують, і ми за допомогою дронів, вони нам підсвічують противника. Я не професійний військовий, я колись в 15-му році закінчив військову кафедру, отримав первинне військове звання молодший лейтенант і пішов займатися в сферу бізнесу. Тобто я був частним підприємцем, жив звичайне життя, як більшість українців, і не був пов'язаний ні з армією, ні з війною. Але 24 числа те моє життя, воно залишилось десь там. Зранку я, коли почув перші прильоти, я пішов у воєнкомат та в подальшому потрапив до 126-ї окремої бригади ТРО, коли вона ще не була в корпусі морської піхоти.
А от скажіть, є таке, знаєте, от до ТРО відношення, що ну це ж таке там, ну, ополчення якесь.
Ополчення.
Що ви можете сказати от про це?
Ну, ми зовсім не, як то кажуть, не ополчення. Да? У нас професійна бригада, вона виконує різноманітні задачі. Наша бригада виконувала задачі по форсуванню річки Дніпро, приймала участь у штурмових діях, як під Миколаєвом, коли ще Херсон був окупований, так і в подальшому вона штурмує позиції, російські позиції на тому березі. Наша бригада приймала участь у операції у Кринках. Вот. На островах надалі наша бригада продовжує приймати участь у бойових діях. Тобто ми зовсім, як то кажуть, не ополчення. Ми професійна бригада, Бригада, у якій дуже добре командування, завдяки старшим командирам, завдяки нашому комбригу, завдяки професіоналізму комбрига, комбата мого, ми виконуємо різноманітні задачі і виконуємо їх на досить гарному рівні. Найнебезпечніше – це ворожі FPV-дрони, це ворожі скиди, тому що вони пристосовуються до війни, так як і ми. Вони постійно змінюють частоти в своїх дронах, і ми постійно під них підлаштовуємося, і у них наразі, ну, дуже багато дронів. Але, не дивлячись на це, ми працюємо і вражаємо ворожі позиції. Чесно кажучи, спочатку хочеться трохи відпочити, а потім вже думати, чи залишатися в армії, чи знову піти займатися тим, чим займався до війни.
Но сейчас идет в основном работа с людьми, обучение их наводки, моральное поддержание, чтобы они при обстрелах не убегали, не рассыпались, чтобы не поддавались панике. Выезд на позиции, ориентирование миномета, установка его, нахождение точек наводки. В свое время когда-то летал, потом сломал ногу, меня списали.
На чем летал?
На чем? Ну, если начиная с самого начала, то учился в Оренбургском летном училище, летал на учебно-тренировочных истребителях. Потом, когда списали, пошел на гражданку, закончил Одесский политехнический институт. Ну и в связи с тем, что еще в 96-х годах был кризис, пошел на стройку работать, ложил плитку, стал мастером по внутренним отделочным работам. Полностью изменилось отношение к ним. Если раньше я считал, что они люди, то сейчас они просто не люди. Их надо уничтожать. Люди, которые пришли с войной в соседнее государство, то не люди. Его просто можно сравнивать с тем же фашизмом. Человеческая алчность, ну, может, территории мало им не хватает, там той России полно, мало им. Самое тяжелое, ну, скорее всего, найти взаимопонимание, чтобы человек не просто боялся, или там, а чтобы он заслужить авторитет к ним, чтобы они уважали и послухались. Вот это самая сложная работа с людьми.
Что больше всего нравится вот в вашей работе?
Вообще нравится ваша <laughs> работа, начнем с того, да.
Эта работа мне не нравится, честно, потому что стрелять и убивать, разрушать — это не мое. Лучше созидать и строить. Поэтому, а куда деваться? Защищать отчизну надо.
Продавцем був. Попав в бригаду ще з самого початку, коли вона формувалася. І Мені казали рідні, що ну, воно тобі не треба йти в армію. Ну, я кажу, я ж мужик, чи хто я. Пішов в ТЦК, записався і так і попав, зразу відправили.
Одразу на мінометника потрапили?
Да. Одразу на мінометника спочатку був номером обслуги, потім заряджаючий, наводчик і став командиром розрахунку. Найважче в роботі – це не спалитися. Бо якщо спалишся, то буде біда. І так же само старатися не підставити другі розрахунки, постійна маскировка, щоб ворожі дрони не засікли місце позиції. Я був під Миколаєвом в наступленні на Херсон, відбивали ворожі атаки. Складніше зараз. Зараз складніше тим, що дуже багато з'явилося дронів в окупантів. Дуже складно працювати, уражати противника, тому що вони постійно висять, слідкують, скуда працюємо ми. І ми шукаємо, як сказати, віконце, щоб коли немає цих дронів, то зробити вистріл, уразити противника. Ну, коли наші під обстрілом, то вже цього не враховується, тому що нам треба перекрити піхоту. Саме найтяжче відчувати, коли немає підтримки, коли тебе там починають обстрілювати. Ну, ладно, ми підтримку даємо своєї піхоті, а іменно щоб нас прикрити, нема такої прям підтримки, щоб уразити ворожу якусь техніку, яка по нам б'є. Ну, я не задумувався, що я буду робити після війни. Ну, як сказати, треба її спочатку пережити, а потім вже щось думати.